Сьогодні з вами розглянемо, як дощ впливає на активність карася. В природі дощ супроводжується як зміною тиску, так і вітром, тому неможливо розглядати дощ в відриві від цих факторів. Почнемо з найбільшого міфу, з яким живуть рибалки – це вплив тиску на карася. Багато хто за декілька днів до рибалки не відходить від барометра, веде записи і навіть відмовляється від поїздки на риболовлю, якщо параметри не відповідають прочитаним у книжкам чи почутим на просторах Ютуба. Перший факт, який говорить не на користь впливу зміни атмосферного тиску на рибу, це те, що при рості на десять міліметрів ртутного стовпчику рибі достатньо піднятися на тринадцять сантиметрів для його компенсації. Думаю, всім зрозуміло, що для риби це не проблема зовсім, а різка зміна тиску на десяток пунктів протягом годин зустрічається дуже рідко. Це якщо дивитися з точки зору логіки та знання фізики. А тепер розкажу про безліч досліджень, в яких акваріум з рибою поміщали в ємність, де змінювали тиск. І ви не повірите, але коли тиск мінявся на протязі днів, це ніяк не впливало на рибу. Вплив мала миттєва зміна тиску на десять та більше пунктів, що викликало відмову риби від їжі. І ви скажете, ось воно підтвердження впливу тиску. А я скажу, що риба відмовлялась від їжі, та й взагалі її поведінка змінювалась від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, в залежності від риби, розмірів акваріума та різкості зміни тиску. Десь це було миттєво, десь тиск мінявся за години. Тому з тиском все зрозуміло, сам по собі він не впливає. Як на мене, головним, що має вплив на карася під час дощу, це зміна температури води та зміна кількості розчиненого кисню. Рівень кисню підвищує метаболізм, що вже позитивно впливає на клювання. З температурою води трішки складніше, тут потрібно думати і знати, що комфортна температура для карася від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. І якщо дощ робить умови для карася більш комфортні, то він і буде краще клювати. Теплий дощ по холодній воді для нас плюс, але таке буває вкрай рідко, як на мене. А ось в літню спеку знизити температуру та додати кисню в воду для карася – це саме те, що треба.
Також сильний дощ впливає на мутність води. Це питання ми розглядали в відео про вплив вітру, тому скажу коротенько. Мутність до певного порога грає на руку рибалці. Карась активно шукає здобич та менше боїться хижаків. Але після перетину комфортного кордону карась сам починає гірше орієнтуватися і, незважаючи на сильний нюх, в такій воді йому також складно знайти їжу. Також під час дощу або перед ним часто сильний вітер. Але, думаю, немає сенсу повторюватись. Для тих, кому цікаво про вплив вітру, залишу посилання, де окремо розглянутий цей фактор. Ось, як на мене, головні фактори впливу дощу. Якщо у вас є зауваження чи доповнення, або ви бажаєте обговорити інші аспекти впливу погодних умов, буду радий почути ваші думки в коментарях.